Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. ЕСМІНЕЦЬ ВМС Ірану Шахеда пішов під воду після ремонту. Надзвичайна подія сталася неподалік ремонтного комплексу в Бендер-Аббасі. Раніше на кораблі проходив ремонт валу фрегата. Внаслідок аварії ЕСМІНЕЦЬ перекинувся на бік і опинився наполовину у воді. Декілька людей постраждали. Шахада – перший іранський ЕСМІНЕЦЬ, який побудували самостійно інших держав. Місцеві фахівці його спустили на воду у грудні 2018 року. Він оснащений зенітною артилерією та ракетною зброєю. Телеграм-канали пишуть про надпотужний вибух, а не просто аварію. В той же час, після 2 днів атаки дронами по українських містах пишуть про прильоти дронів по аеродрому Васькову, та що в Архангельську. Саме туди прилітають борти з Ірану. Відстань до цього аеродрому найближчої точки України доволі солідна. Партизани пишуть, що характерний звук, зазначаючи, що це не ракети, а удар безпілотників. Вочевидь, Довбуш або Соколики вирішили навідатися і туди в гості. Анонімні телеграм-канали джерела передають, що на даному аеродромі зараз розвантажували судна іранських авіаліній вантаж військового призначення. Спалахнула пожежа. Набагато ефективніше знищувати ракетне озброєння не тоді, коли воно запущене і летить у напрямку цілей, а до пуску, розповів інтерв'ю обозріватель генерал-лейтенант Ігор Романенко, коментуючи вибухи на аеродромі стратегічної авіації в Енгельсі. На запитання, чи міг теоретично бути українським безпілотник, який атакував аеродром, Романенко відповів: представники військового командування України не підтверджують цього і не повинні в умовах гібридної війни. Він зауважив, що наявні види озброєння, які Захід постачає Україні, не можуть знищувати носії ракет на такій далекій відстані від України до Енгельса щонайменше 600 кілометрів. Нам потрібні далекобійні комплекси чи взагалі протиракетні комплекси проти балістичних ракет, тому що навіть радянські комплекси, такі як С-300 та Бук-М1, можуть знищувати крилаті ракети. Ось із балістичними та гіперзвуковими тут проблема. Нам потрібні такі комплекси, як Петріот, як франко-італійські САМПТ, як ізраїльські Ароу, але це нам не надається, розповів генерал Романенко. Наголосив, що атака військових об'єктів на території агресорки є абсолютно законною ціллю України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.